Зруйнуйте цей храм, а я його за три дні поставлю. На підняття з руїн католицького храму на проспекті Карла Маркса знадобиться, звичайно, більше часу, але храм духовний уже відновлено. Декілька тижнів тому там уперше за шістдесят років пролунали молитви.
На кожній службі на очах парафіян видно щасливі сльози і чутно світлий церковний спів. Радість дніпропетровських римокатоликів розділив губернатор Віктор Бондар і наші журналісти.
Цей день – остаточна крапка сумної історії. Ця меса відкриє історію нову, щасливу для католиків Дніпропетровська. Римо-католики з'явились у нашому місті на початку дев'ятнадцятого століття. Трохи пізніше розбудували цей храм. Репресії радянських часів надовго замели шлях вірян до церкви. Після Другої світової у цій будівлі знаходився і виконком, і бібліотека, і спортивна школа. Потім усім відома історія з корпорацією «Даксбері». Молитви у цих напівзруйнованих стінах зазвучали знов тільки двадцять дев'ятого серпня цього року. Літнім дощем змило смуток і старий тиньк. На стінах проступило зображення Христа. Це остаточно змусило повірити в просту істину.
Хто б що б не робив, з якими помислами не робив якісь дії проти Бога, нічого не міняється, все одно добро перемагає зло.
Губернатор Бондар завітав на месу з подарунком. Велику ікону, виготовлену у луцькій майстерні, він презентував храму під час свого виступу. Ціну ікони не назвав, мовляв, такі подарунки не оцінюють грошима, хіба що сльозами радості парафіян. Коли ікону виносили, всі в храмі аплодували стоячи. Для них тут кожна ікона, як і сама будівля костьолу, багато означає.
Без перебільшення я скажу все, бо нам повернено Дім Божий, за який ми боролися, починаючи від дев'яносто першого року.
Країна зробила правильний крок, ще один правильний крок, коли не дивлячись на те, яка це релігійна громада, чи це православ'я, чи це католицизм, чи це навіть хай би були мусульмани, але вона повертає е, споруду храму тій громаді, яка тут є, яка присутня, яка молиться, яка історично давно вже заслуговувала на те, щоб їй повернули цю споруду.
Храми ніколи не зруйнуються, так само, як не згорять геніальні рукописи. Доказ тому простий – служіння у католицькому храмі Дніпропетровська тривають. Ані зруйновані стіни, ані відсутність даху над віруючими цьому не заважають. Багатостраждальний римо-католицький храм нарешті став місцем спасіння від страждань для віруючих Дніпропетровська. Олеся Гаренко, Володимир Позняк, новини дев'ятого каналу.